Як би ви описали клас після написання контрольної роботи?
Я ще нічого не бачила, я вже можу описати. Тут люди впрівали, плакали, страждали.
Які відмазки від дітей ви чули з приводу невиконання домашнього завдання?
Если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Як би ви попрощалися з 11 А класом?
До побачення. До побачення, телебачення. О-о-о.
Які у вас були почуття, коли віддавали нас іншому вчителю? Почуття.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала.
Що ви говорите учневі, який знову пропускає уроки під приводом «їду з міста за сімейними обставинами»?
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо.
Які емоції, на вашу думку, відчувають учні під час лабораторних робіт?
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Як ви реагуєте на те, що 11 А клас невчасно надсилає домашнє завдання?
Я дуже злий. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш?
Як ви вважаєте, що про себе говорять учні з приводу того, що з ними буде після здачі НМТ?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу не
Як ви вважаєте, чи важко дітям вчити фізику?
Тобі тяжко, то ти таки не один.
Як діти ставляться до книжок?
Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто.
Яка, на вашу думку, фізична підготовка в 11 А класа?
І спортзал. Сало — сила, спорт — могила. За доброту Бог дає повноту. Я, може, був у спортзалі два рази чи три рази. І я пішов, я далі тікав от як чорт од ладана, сразу кудись ішов їсти. Ну, я не можу спортом, і мені треба на операцію йти, на пупкову грижу взагалі. І я бігати бігаю вдома в лісі, бігаю, там на велосипеді, я таке та. Ну, в спортзал ходити, гантелі качати, ложкою я лише можу качати, це все. Коротше, я спортом не займаюся.
Якою фразою ви б описали 11 А клас?
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди, не той виграв, не той програв. Все не так.
Чим найбільше вам запам'ятався 11 А клас під час проведення ваших уроків?
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
Якими ви бачите учнів 11 А класу у майбутньому?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Які емоції у вас виникнуть після випуску 11 А класу?
Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.